Вітаю всіх! Сьогодні поговоримо про наступний рік, дві тисячі двадцять шостий, про Європу і Україну, Україну і Європу, про Польщу і, може, дещо, що прийде мені на думку сказати. Події в двадцять шостому році будуть мінятися так швидко, що ви не будете встигати усвідомити одні події, коли вже будуть наступати друге. двадцять чотири години – це вже буде історія. Люди не встигатимуть за всім, що відбувається. Швидко буде мінятися економіка. Будуть дуже важкі випробування для людей економічно, ну це по цілому світі. Крах економіки – це наслідки діяльності. Так що тут нічого нового не буде. Україна переживе це все. Українці переживуть це все. Українцям до цього не звикати. А ще хотіла сказати, щоб почати лікувати рак, треба вивести всі паразити з організму. Наше суспільство має дуже багато паразитів. І ті паразити всюди, в Верховній Раді, у міській раді, в сільській раді, в поліції. Оце все, вся ця непотреб повинна бути висунута і замінена нормальними, адекватними людьми, щоб поліція могла захищати людей, а не відгалуження влади в тій чи іншій місцевості. Ще хотіла сказати, що Україна, ще раз повторюю, ніколи не буде ні в якому НАТО, ні в якому Євросоюзі, бо ні Євросоюзу, ні НАТО скоро не буде існувати. Будуть існувати угрупування якісь, якихось країн на основі чогось, но це не буде цей Євросоюз. Якщо ви пам'ятаєте, що Англія вийшла з Євросоюзу, я думаю, вони зробили правильний вибір. Е, люди будуть втікати, не знаю, яка причина, але будуть втікати на пів... <clears throat> на північно-західну частину від України за кордоння. Ну, це Польща, я не, чесно кажучи, не знаю, але бачу якийсь хаос переміщення людей. Війська, війська чужі такі війдуть коли-небудь в Україну. Це я вже давно Бачу, що входять, і люди їх вітають, і на колінах вітають, і щасливі. Ну, воювати ж вони не будуть, вони прийдуть розділити славу зі Збройними силами України. Вони хочуть бути такими ж героями, як і наші хлопці, наші славні воїни. Боже, бережи їх. Європа, яка мовчала, коли ми, наш народ вмирав від голоду в тридцять третьому, мовчала, коли совєти захоплювали Західну Україну, коли будували гулаги. Вона мовчала. Тепер час прийде, вона за все заплатить. За зраду, за байдужість. Вже забула це таке чарівне слово, вони вживають співчуття. Вони передають нам завжди співчуття, при тому нічого не роблять. При тому, що ховають наших бандитів гроші у себе в банках, які вони можуть завжди відкрити і віддати Україні, віддати народові, але гроші не пахнуть, і всі ці гроші залишаються у них у банках і працюють на їхню економіку. Прийде час, за все треба буде заплатити, за брехню, підлість, нікчемність. Релігії, як такі, скоро будуть також пропадати з лиця землі, і першим впаде Ватикан після цього, як багато секретів, тайн, які вони пробували сховати від людей тисячі років, вилізуть наверх. Це такої, не, такого негід, таких негідників, таких політичних, професійних повій нема і не може бути більше. Тих брехунів, що минулий папа ніколи не назвав Росію злодієм, бандитом, загарбником, так і цей. Не можна їм вірити, ніколи їм не можна вірити і взагалі ніколи не довіряйте священикам. Любим. Довіряйте собі і своєму ангелу, який завжди на вашому плечі оберігає вас. Так що першим впаде Ватикан, чесно кажучи, я вже давно цього чекаю, але щось він ще дуже, дуже кріпко стоїть на землі, оббираючи всі народи. Ну і моя знайома каже, ти чула, що у Ватикані русські гроші? Я кажу, не тільки русські гроші, а ще й русські діаманти. Там все сховане, все прикривається, все ховається. Це Ватиканський банк – це єдиний банк, який не підлягає ніякому аудиту.
Це країна в країні, яка робить все, що хоче. Коли хоче, як хоче. І також, також країна, яка, як журналіст польський назвав її, положена там, де хце, країна, яка може знаходитися де захоче зі своїм народом, також може собі дозволити бомбити, стріляти, знищувати. Світ буде пробуджуватись помалу, у Європі будуть великі-великі протести. Просто настільки будуть великі грандіозні протести, Європа таких ще не знала. Я думаю, що і ті уряди їхні також будуть змітатися з, з лиця землі. Чекаємо великих змін у двадцять шостому році, але вони в двадцять шостому не закінчаться, тридцять другий рік буде продовженням сьогодення. Ще до тридцять другого року спокою не буде. Україна не вийде з цього стану війни, вона буде в тимчасовому перемир'ї, на яке наполягають наші недруги, бо друзі нам би такого не побажали. Всім доброго здоров'я, є питання, задавайте під відео, будь ласка, я на них відповім. Або знайдіть мене Oksana Mallik латинськими літерами, Малік дві букви Л, на Фейсбуку. Всім дякую, всім доброго здоров'я, слава Україні і її Збройним силам.